Ідемо далі. Фінансування війни з кишень пересічних росіян. Кремль готується скоротити бюджетні витрати регіонів Росії. Інтересами громад нехтуватимуть на користь продовження бойових дій на території України. Про це йдеться у звіті Центру протидії дезінформації. Хоча життя в російській глибинці і раніше важко було назвати успішним та навіть життям, за правління диктатора Путіна, який цього тижня відсвяткував сімдесятидвохліття, воно взагалі скотилося до цивілізаційного дна. Даніїл Снісар розкаже більше.
Свято бункерного діда. Незмінний вождь Федерації відзначив сімдесят другий день свого народження.
Поздравляем вас с днем рождения. Желаем вам.
За що насправді росіяни так люблять свого царя?
Очевидно, що він йде планомірно до формування особистого культу.
І чи завітав довгоочікуваний добробут в російську глибинку за часів правління диктатора?
У нас негде в туалет ходить.
З'ясуємо далі. Путін – сила і міць. У понеділок пропагандисти влаштували шабаш на РосТБ на честь появи на світ свого ватажка. Там з гордістю обговорювали, які країни привітали російського терориста. А перелічити їх можна на пальцях однієї руки: Китай, Білорусь, Туреччина, Нікарагуа. Але найкреативніший подарунок зробили у Нігері.
Там записали рэп о том, что Путин рулит.
Культ навколо власної особистості Путін почав формувати з часів першої каденції. Тоді це ще були окремі елементи авторитарної модернізації, але росіянам зайшло.
Уже другий срок Путіна було очевидно, що він йде планомірно до формування особистого культу. І ця робота, вона лягла, відповідно, сприйнята була суспільством, тому Путіну достатньо швидко вдалося запустити маховик пропаганди, створити елементи вкорінення цього культу.
На жаль, ця стратегія досі працює. Росіяни й далі сліпо вірять у свого царя, а державна пропаганда цьому завзято підігрує.
На пропаганду в дві тисячі двадцять п'ятому році вони виділяють один і чотири мільярда доларів, це сто тридцять сім мільярдів рублів, і це на тринадцять відсотків більше, ніж в двадцять четвертому році. Всі ось ці кошти, вони виділяються для того, щоб продовжувати свою інформаційну війну на усіх фронтах в Україні, в Росії, за кордоном.
А от проблеми самих росіян, схоже, ніхто вирішувати не буде.
Жители Ульяновского района, похоже, приучают жить без канализации.
Вибори минули, а фекалії лишилися. Нечистоти з квартир стікають просто на подвір'я. Так уже кілька років живуть мешканці одного з міст Ульянівщини.
Казали, до Нового року все нормалізують, все буде зроблено.
Не зробили, бо грошей немає, пояснюють путінські ставленики. Зачекайте, як це немає, якщо економіка зростає? Сам Путін про це казав. Невже збрехав?
Продолжает расти хорошими высокими темпами.
Враховуючи ту інфляцію, яка спостерігається за останній рік, вона суттєво погіршила стан е, громадян Росії. Тобто, іншими словами, найбідніші верстви населення, незважаючи на збільшення, реальні їх доходи, реальна їхня пенсія, реальні заробітні плати, вони зменшилися.
Зменшилися настільки, що вже і звичайна каналізація для пересічних росіян розкіш. Мільйони жителів Р Ф не знають, як виглядають унітази, і це не перебільшення.
Туалету нема, ходиш у відро, та й таке.
Так за правління Путіна живуть у Новосибірську. Десятки аварійних будинків, бараки у павутинні тріщин. Тут ростуть покоління, які жодного разу не користувалися туалетом. На болотах таке явище абсолютно звичне.
Я тут живу двадцять років, у туалет жодного разу не ходила.
Один стоїть, інший йде в туалет. Якщо ввалюватись почне, щоб витягти.
Хто в цьому винен? Ну, звісно ж, Сполучені Штати і Україна, на яку Путін був змушений напасти першим, щоби та не вторглася раніше.
Тут Америка прив'язалася до нас зі своєю зброєю. А вже ж, якщо б ми лише з Україною воювали, вже б перемогли б давно.
То може хоча б газом Путін забезпечив своїх громадян? Блакитного палива ж в Росії вдосталь.
Як без газу живемо, так і живемо. Піч топимо, вугілля купуємо. От у мене сусід проводив газ. сто тридцять тисяч йому обійшлося.
Не газом єдиним. У Р Ф тотальні проблеми з електроенергією. Здавалося б, яка іронія. Вони обстрілюють нашу енергосистему, ми відновлюємо її за лічені дні. А от самі себе забезпечити світлом росіяни не можуть.
Тут темно, правда?
Тут темно, світла немає, опалення теж немає. І газу теж.
У вас немає газу, але ви голосуєте за Путіна. Ми росіяни, у нас русская душа. Вас, ви ніколи не бачили, наприклад, води в будинках, у вас обмерзають труби, але ви голосуєте за Путіна, потому что он наш. Мы, нам все завидуют, потому что у нас русская, есть русская душа.
Люди не роблять причинно-наслідкових зв'язків, що відсутність газу, чи там благ цивілізації, чи туалету – це наслідок путінської державної машини, реалізації путінської політики.
І це росіян влаштовує, бо з кутка їхнього барака телевізор їм розказує і про найвеличнішу у світі державу, і про ворогів навкруги, і про необхідність війни. Даніїл Снісар, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.